Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку делікатну проблему, як нетримання сечі. На жаль, вона зустрічається дуже часто, вона дуже розповсюджена серед жінок, які старше сорока років, і також які самі народжували більше двох дітей. Нетримання сечі – це мимовільне підтікання сечі, яке жінка не може контролювати. Зазвичай першими проявами це є, коли вона чхає або кашляє, або пригає на батуті. Наступні вже прояви, коли вона навіть важко дихає і вже йде мимовільне підтікання сечі. Насправді існує три форми нетримання сечі. Перша – це стресова, коли при будь-якому навантаженні фізичному виникає це нетримання. Друге – це ургентне, коли жінка відчуває сильний позив до туалету і не встигає до нього дійти. Ну і третє – це змішана форма, коли дві форми, саме ургентна та стресова, об'єднуються в одну. Це найтяжча форма, насправді, для жінок. Перше – це самоослаблення м'язів тазового дна або розриви під час пологів або епізіотомії. Друге – це часті інфекції сечовивідних шляхів, це часті цистити, пієлонефрити. Третє – це саме вікові зміни, це нестача колагену, еластину, коли м'язи ослабівають самі по собі за рахунок віку. Також дуже часто є це надмірна вага, хронічний кашель. Це дуже часто жінки з алергічними проявами або з астмою. Також операції на органу малого тазу. І ще одне, це дуже часто стикаються жінки з тяжкою фізичною працею. Якщо ти входиш в цю групу ризику, то треба задуматися вже про такі вправи, про які всі знають, це вправи Кегеля. Дуже часто питання, хто ж насправді повинен займатися цією проблемою нетримання сечі – уролог або гінеколог. Я можу сказати, що це завжди комплексна проблема, тому що огляд проводиться на гінекологічному кріслі, і ми можемо оцінити стан саме нетримання сечі лише при огляді, зробивши певні тести, зробивши огляд пацієнта, оцінивши кашльову пробу та багато іншого, але це проходить саме в кабінеті у лікаря, а не вдома на дивані. Якщо ж ми починаємо з вами говорити саме про лікування, є консервативні методи, які ми навіть можемо використовувати вдома, а є оперативні втручання. І я завжди кажу, давайте зробимо з пацієнтами все те, що ми можемо зробити до операції, а лише потім йти на оперативне втручання. До консервативних методів відносяться це вправи Кегеля або будь-які вправи, які зміцнюють тазове дно. Це ін'єкції Якщо ми кажемо про вікові зміни, ін'єкції, які стимулюють колаген, еластин. Це лазерні технології або С О два, або ербієвий лазер. Це міостимулятори. Я не дуже люблю насправді різні стільчики, але я люблю індивідуальні міостимулятори, які ви купляєте і залишаються з вами на все життя. Також до консервативних методів відноситься це ниткова перинеопластика, ниткове лікування нитками Аптос, нетримання сечі, а також ін'єкції гіалуронової кислоти під уретру, яка змінює кривизну уретри і зменшує нетримання сечі. Це все консервативні методи. І коли вони вже не допомогли, тоді ми можемо використовувати хірургічні втручання. Нетримання сечі – це не сором. Чим раніше ви звернетесь за консультацією та отримаєте лікування, тим менше ускладнень буде в подальшому. Тому звертайтесь до нас в клініку Lancet, до мене. Я буду рада вас бачити у себе на прийомі.